Раніше нам у світі імідж створювали росіяни. І який цей імідж можна зрозуміти з того, як вони нас люблять, яке вони нам місце відвели. А тепер ще й Америка буде. І, мабуть, це ще значно гірше для українців. Зеленський стверджує, що бореться за свободу та демократію, але при уважному розгляді ми побачимо протилежне. Про це заявляє голова національної розвідки США Тулсі Габбард. В Україні скасовано вибори, каже вона, політичні партії глушать або оголошують поза законом, а їх членів ув'язнюють. Ми спостерігаємо закриття церков, дотримуються повного державного контролю над ЗМІ. Можна продовжувати перераховувати безліч проблем, які суперечать цінностям демократії та свободи. Бачите, як уміло вона пересмикує факти. І нашу боротьбу з росіянами можна видати за тероризм, як самі ж росіяни кажуть. І Америка от зараз може взяти це також на озброєння, підхопити. Все, що ми тільки щось натяком, натяком, а нам вже це виставляють рахунки за це. Партії закривають. О Пе Зе Же тут ніяк не можуть ще розігнати. Отака політика міжнародна.